Всіх привіт! Ви на каналі Кордефол. В цьому відео я вам розкажу про День Незалежності, про парад на нуль п'ятому сервері на U A Online. Підписуйтесь та кладіть лайк. Ось дивіться, дуже багато служб, дуже багато машин було використано на даному параді. І також вітаю вас з Днем Незалежності України. Ось дивіться, навіть Ен Пе У Київ і Дніпро були використані на даному параді. Дуже багато службовців, дуже багато фракцій було використано. Це було дуже-придуже масштабно. Напишіть у коментарях, як проходив у ваш, на вашому сервері парад. Тому що як проходив на нуль п'ятому сервері, зараз вам розкажу. Я на даний момент охоронник президента, також у нас був стрій, ось подивіться. Нас вивели і дивіться, скільки людей, скільки служб, скільки машин.
Е, Варман, на тобі ключі від нашої машини. Іди сюди.
Дуже багато.
Іди сюди.
Телефони всіх лагає. Адміністрація, можна сказати, підготувалася до такого масштабу. Але, ну, не зовсім, але так, дивіться, дуже багато народу було. Були навіть такі бешкетники, які заважали даному параду. Але адміністрація справлялася, так? Ось дивіться, там президент, ось ці всі громадянини, ці всі люди, які були присутні в даному параді. Ось це лідери фракцій та також заступники фракцій. Ось, дивіться. А ось це найцікавіше – літак. Навіть були присутні літаки на даному параді. Ось такі. Ось, дивіться, дуже багато, дуже багато, дуже багато людей було присутніх. Це було дуже масштабно. Ось дивіться, бачите? Всі фракції були задіяні на даному параді. Всі фракції. Навіть Т Ц К. Ну, фактично всі. Ось дивіться. Так, ось я зараз стою біля президента, його охороняю. Так. Ну, дуже багато. Ось, ну, знову ж таки, показую, скільки людей було. Ось це президент на нуль п'ятому сервері. Можете познайомитись. А напишіть у коментарях, який на вашому сервері президент. Ось це всі лідери та заступники фракцій, а це всі громадяни, також всі служби, які стояли, які були присутні на даному параді, на даному масштабному заході. Напишіть у коментарях, чи були ви присутні також. Пишіть мій промокод Кордефол на всіх серверах. А якщо хочете зі мною познайомитись, скачайте гру та переходіть на нуль п'ятий сервер. І зі мною спілкуйтеся, я завжди радий з вами бачитись. Я кожен день в грі завжди присутній. Ось, президент кричить, всі порівняйтеся, почнемо видавати нагороди, кричить президент. Але перед тим буде моя промова. Ну, промову я зрізав, тому що вона була дуже довгою. Так, ось це дуже багато, бачите, дуже багато літаків було використано, дуже багато, все було дуже масштабно.
А тут президент кричить: прошу тиші. Зараз я вручатиму нагороди, кричить президент. Ось. Ось так. На жаль, нам теж видали, ну, тобто, на жаль, нам теж видали нагороди, але не такі, як заступникам, бачите? Я це трошки прискорив, тому що це було дуже довго. Загалом е, все, весь парад був, займав три години. Три години безперервно я знімав також. І вийшло дуже багато матеріалу, тож дайте лайку за мої старання. Ось, бачите, нагороди президент дав кожному. А зараз президент кричить, прозвучить національний гімн. Ось. Звучить гімн України. Так, щойно прозвучав національний гімн України, кричить президент: "Слава Україні!", а ми кричимо: "Героям слава!" Дуже здивована новина. Сім'я Екстримських, найкраща сім'я на нуль п'ятому сервері, бере владу над містами Київ та Дніпро. Президент кричить: всі прямуємо до Т С Н, всі служби. Також ми прямуємо до Т С Н, як ми охорона президента. Ось ми прибули вже до, до С Б У Дніпро, де президент буде слідкувати за кожним рухом і давати накази. Ось мені дозволили подивитися обстановку на Т С Н. Ось гляньте, дуже багато служб, дуже багато лікарів. Терористичну загрозу ліквідовано, кричить президент. І дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, кладіть лайк. Всім удачі, па-па!